Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті, і ми починаємо. Розпочинаємо з подвійного луїдору тисяча сімсот вісімдесят шостого року, монети, яка була виготовлена в часи правління французького короля Людовіка шістнадцятого. Викарбувана вона монетним двором міста Монпельє з золота дев'ятсот сімнадцятої проби. Тираж більш ніж двісті сімнадцять тисяч штук, вага біля п'ятнадцяти грамів. Придбали подвійний луїдор за п'ятдесят сім тисяч гривень або ж тисячу триста тридцять доларів. Далі дуже цікавий і, можливо, унікальний артефакт – середньовічна срібна накладка. На ній зображено щит та напис по колу, який свідчить про те, що ця річ належала найсвітлішому Жану де Туа, лицарю Христа Тірському. Можливо, це було навершя руків'я зброї лицаря, тому увага до цього лоту була неабиякою. Особистий знак лицаря ордену тамплієрів придбали за шістдесят тисяч гривень або ж тисячу чотириста доларів. Далі медаль Нахімова, яка була затверджена третього травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Вона була флотським аналогом медалі за бойові заслуги. Такими медалями нагороджувалися матроси та солдати, старшини та сержанти, мічмани та прапорщики військово-морського флоту та морських частин прикордонних військ. Всього було нагороджено близько тринадцяти тисяч осіб. Медаль Нахімова придбали за шістдесят з половиною тисяч гривень або ж тисячу чотириста десять доларів. Далі рубль тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, викарбуваний в часи правління російського імператора Олександра Другого. Монета не є чимсь надзвичайним. Тираж її склав більш ніж вісім мільйонів штук. Проте той факт, що вона знаходиться в слабі пі сі джі ес, суттєво підвищило її вартість. Придбали срібний рубль за шістдесят дві тисячі гривень або ж одну тисячу чотириста сорок доларів. Далі золотий Розеннобль, викарбуваний в Нідерландах наприкінці шістнадцятого століття. Ця доволі рідкісна монета створена за зразком англійського нобля. На аверсі тут зображений правитель на кораблі. Реверс прикрашений стилізованою розою та гербами. Такі монети використовувалися для міжнародної торгівлі та підкреслювали незалежність Нідерландів. Придбали цю монету за шістдесят п'ять тисяч гривень або ж тисячу п'ятсот десять доларів.
Далі орден Вітчизняної війни, військовий орден ес ер ес ер, заснований двадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Таких нагород видали більше дев'яти мільйонів штук. Бойових з них майже півтора мільйони. Бойових орденів першого ступеню більш ніж триста тисяч. Цей за номером сімдесят тисяч сімдесят два. Придбали орден Вітчизняної війни за сімдесят дві тисячі гривень або ж тисячу шістсот сімдесят доларів. Далі виробнича слава, відзнака, яка належить до нагород Монгольської Народної Республіки. Її вручали за видатні досягнення в промисловості та сільському господарстві. Вершник тут підкреслює національні традиції, а червоний прапор – зв'язок з соціалістичною ідеологією. Ця нагорода середини минулого століття виготовлена зі срібла та перебуває у гарному колекційному стані. Придбали її за вісімдесят чотири тисячі гривень або ж тисячу дев'ятсот п'ятдесят доларів. Далі рубль тисяча сімсот шістдесят другого року, викарбуваний в часи правління російського імператора Петра Третього. Він був онуком Петра Першого і після смерті Єлізавети Петровни вступив на престол. Володарював Карл Петер Ульріх всього сто вісімдесят шість днів і був повалений власною дружиною Катериною Другою. Рубль тисяча сімсот шістдесят другого року доволі рідкісний. У каталозі монет Російської імперії він має примітку у вигляді латинської «Р». Придбали цей рубль за сто тисяч гривень або ж дві тисячі триста двадцять доларів. Далі орден Богдана Хмельницького, радянська військова нагорода часів Другої світової. Він був заснований десятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року і складався з трьох ступенів. Подібними орденами третього ступеню було нагороджено п'ять тисяч сімсот тридцять вісім осіб. Цей отримано морським піхотинцем за взяття Будапешту. Орден Хмельницького придбали за сто сорок тисяч гривень або ж три тисячі двісті п'ятдесят доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась колекція давньоримських срібних монет. Вона містить сто сорок чотири монети, які були викарбувані в період з першого по третє століття. Чогось рідкісного на кшталт Пертінакса, Дідія Юліана чи Пессенія Нігера тут немає, але є декілька нечастих монет Нерона, Отона, Вітелія та дев'ять дуже гарних антонініанів. Отже, придбали цю колекцію за двісті тисяч гривень або ж чотири тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.